Привіт! З вами Ейра, і ми продовжуємо низку наших інтерв'ю, присвячених підтримці української культури успішними українцями. І сьогодні мені випала нагода поспілкуватись з людиною без перебільшення непересічною, фахівцем галузі економіки, а саме засновником Києво-Могилянської бізнес-школи, президентом Київської школи економіки, а також колишнім міністром з питань економічного розвитку та торгівлі України Павлом Шереметою. Доброго дня, Павло!
Доброго дня.
Мені тим паче цікаво дізнатись вашу думку, оскільки ви представник, здавалось би, галузі малодотичної до культури. Як ви вважаєте, який вплив має розвиток культури на економічне процвітання, процвітання країни в цілому?
Ну, перш за все, я вважаю, що немає галузі, яка є недотичною до культури. Всі галузі є дотичною до культури, тому що культура – це таке всеоб'ємлююче поняття. Економіка впритул зав'язана на культурі, тому що, якщо ми, наприклад, говоримо про культуру підприємництва, Штати, Китай, Ізраїль, Італія. Якщо ми говоримо про культуру інженерну, Німеччина, якщо ми говоримо про культуру досконалості, Японія, наприклад, то оці елементи культури мали, по суті, ключове значення на економічний успіх країни. І тому я розумію, що я культуру вивожу в трошки інший напрям, але це також неможливо без духовної культури, без тої культури, в якому ви її розумієте також. Тобто це важливе поняття, воно має велике значення для і економічного успіху також.
Дякую. А от хотілося б дізнатись, як, на вашу думку, яка вага саме масової української культури, а зокрема музики і кіно, на вплив економічного процвітання? Чи вважаєте ви, що це, ну, як такий, скажімо, фон, який формує стереотипи, ментальність людей, тому що ось ми навіть зараз тут сидимо, тут лунає музика. Як ви гадаєте?
Музика, я думаю, що музика зараз лунає будь-де, тобто добре, що всюди є колонки, добре, що всюди є MP3. Між іншим, я сильно рекомендую це робити абсолютно легально. Я тільки що до виходу до вас записав 3 треки, легально заплатив. Я, причому <laughs> український трек коштував найдорожче, долар, решта коштувала півдолара, але я готовий підтримувати українську таку культуру також і платити за неї, тому що я хочу, щоб і мої послуги були оплачені. А відповідно, що якщо ми будемо платити один одному, все буде чесно і все буде правильно. Масова культура має велике значення також, тому що якщо це там зірки української культури, ну я не буду зараз їх називати, я думаю, що всі їх знають, і тим більше в кожного там свої зірки. Але якщо вони збирають стадіони, якщо вони навіть збирають не стадіони, збирають, скажімо, маленькі гурти, гурт людей, але ці люди виходять після цього концерту, після цієї вистави, якщо так можна сказати, вони виходять з кращі, вони виходять з більшою енергією, вони виходять з більшим натхненням, то це все має велике значення пізніше і на продуктивність цих людей, і на творчість цих людей.
Ну і відповідно, знову ж таки, і на успіх країни в цілому.
Дуже дякую. І от наостанок питання, як на вашу думку, чи повинна в цей процес втручатись держава для своєї української музики?
Знаєте, я, чесно кажучи, боюсь, коли держава починає пхати свого носа, бо це їй ніколи не вдавалося успішно. Тобто теоретично я сказав би, що так, звичайно, але вона починає пхати свого носа, починає вибирати цей артист, не той артист, а починаються всілякі різноманітні також питання, чому той, а не цей. І тому я би, чесно кажучи, казав би, що не треба, тим більше зараз в таких умовах люди самі підтримують і українську мову, і українську культуру, і українських виконавців, і українську музику, тому що це щось таке, що зараз дороге нам і до серця, і до душі. Тобто я би тут більше апелював до українців і до їхніх преференцій, тому що держава не створить преференції. Якщо ці преференції не доторкаються до струн, як ми кажемо, душі. Так? Я закликаю всіх нас більше звертати увагу на українських виконавців. Власне кажучи, я тому вирішив погодитися дати вам інтерв'ю також, тому що ви починаєте свій шлях, і якщо я можу бути трошечки корисним в цьому шляху, я колись його починав також, хтось був корисним також тоді, це важлива річ. І отак, і підтримуючи один одного, я думаю, що ми можемо піти вперед як країна, як нація, як народ.
Дуже вам дякую, Павло, за ваші відповіді і бажаю вам гарного дня.